Добрий вечір. Ми з України. Кормимо голубів, перловочка, гречка, говорю, гречка, говорю, до голубів. Пацан не забуваємо, за водичку свіжу поставив, говорю. От, і ще мені он товариш приніс, сидить, гречки. Каже, без супу остануся, ну принесу, каже, Серега, тобі, щоб ти кормив голубів. Та ще йду на вихідний, я говорю. Бо куди я кажу, начальника території нема, а то він запрещає, каже, лучше мені віддай все, каже, я тільки собі, говорю, супу сварю, нищие, понимаешь, чи ні? Слава Україні, все буде Україна, погрузчик мій стоїть, віддихає, говорю, кончився газ. Приходили, мене просили, ну кажу, хлопці, вже після то, суботи, неділі, не знаю, в суботу, в неділю ви хочете на роботу? Ну мені просто виходить надо за себе, блядь, і за того парня, говорю. Слава Україні, все буде Україні, та що, ребята, корміть голубів, говорю. Не жалійте, не жалійте, говорю. Воно прийде, вони як птиця символ мира. Все добро буде для нас, говорю. Ждемо перемогу.